Прошу панство до уваги найпростіше і найзрозуміліше визначення міжнародно визнаних термінів: НАРОД, НАЦІЯ, ЕТНОС, субетнос. НАЦІЯ – це і політичний термін. Основною ознакою належності людини до нації – її громадянство, додатковою ознакою – постійне місце проживання. Тобто всі громадяни України є належні до української нації. Зміна національності людини стається в момент зміни її громадянства. Для перевірки обміркуйте значення термінів Організація Об'єднаних Націй, Національна збірна, Національний банк, Національна гвардія тощо. НАРОД – це є культурно-етнічний термін. Основною ознакою належності людини до народу є її мова та культура, додатковою – походження, кров. Тобто всі люди, які спілкуються українською мовою, шанують українську культуру, є належні до українського народу. Належними до українського народу також можуть бути люди не українського етнічного походження, які душею є українцями, які шанують нашу мову та культуру. До прикладу, вірменин Сергій Параджанов, грузин Вахтанг Кіпіані, чех Пилип Орлик, німець Вільгельм Габсбург, молдован Петро Могила, юдей Володимир Зеленський. Але також і будь-який українець силою своєї волі може виродитись, стати виродком і перестати бути українцем, цураючись своєї мови та культури, як це зробили Валентина Матвієнко, Віктор Медведчук, Олесь Бузина, Андрій Шевченко та багато інших. ЕТНОС – це є кровно-духовна спільнота. Основною ознакою належності людини до етносу є її кров, гени, походження. Додатковою – мова та культура. Великі етноси, такі як український, поділяються на субетноси, які мають максимальну кровну духовну спорідненість. До прикладу, галичани, поліщуки, кубанці. Панове українці, бачите, як насправді все просто. Тож вдосконалюємо наше мовлення разом. Слава Україні!